Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на кокосове печиво. Рецепт дуже простий і складається тільки з чотирьох компонентів, але дуже-дуже смачний. Отже, для його приготування потрібно 150 г кокосової стружки, 2 курячих білка, 100 г цукрової пудри і 50 г пшеничного борошна. Отже, починаємо. У діжу відправляємо 100 г цукрової пудри, 2 курячих білка. І починаємо все це взбивати. Можемо можете зробити за іншою схемою. Ну тобто, спочатку почати взбивати білок, і коли він почне утворювати певні свої такі бульбашечки, потрішечки вже додавати цукрову пудру. Але оскільки нам не потрібна така стабільність меренги, ми зовсім не дозбиваємо її до того стану, доки вона стійка, і в принципі пропорції цукрової пудри нам цього не дозволять. Ця меренга має нагадувати густу сметану, і її ціль тільки зліплювати сухі інгредієнти, тобто борошно і кокосову стружку, зліплювати цукром і стабілізувати білком. Тому тут нам не потрібно таких. Зайвих старань біля цієї меренги ми просто її збиваємо до сметаноподібного стану, перемішуємо сухі інгредієнти, щоб не утворилися грудочки, тоді коли ми додаємо навпаки, е, до прикладу, у білок. Тому перемішуємо. Щоб себе трішки убезпечити від цього, і додаємо сюди свій білочок. Друзі, не варто боятися там зайвих рухів із білком вмішуємо лопаткою поступово, але не бійтеся, що ваше білок осяде, тому що тут немає чому осідати. І за його функцію в цьому печиві я вже вам попередньо тільки що пояснила. Печиво має після того, як ми його змішаємо. Маже має трішки постояти не з тією метою, щоб там охолодилося, воно там чи ще щось. Ми просто ставимо його до холодильника для того, щоб от у нього там утворився такий процес стабілізації і поєднання. Він починає здружуватися, а кокосова стружка починає здружуватися з білочком, і в них утворюється такий шикарний тендем. Навіть коли ви відкриваєте вже цю плівочку, вас просто неймовірно збиває і вабить до себе цей аромат, той, який там утворився. Ти його ніби там не очікуєш. Ну звісно, кокос у вас трошки має свій якийсь такий приємний запах, але це якесь таке поєднання, простота, легкість, і дуже дуже такий смак бельгійської вафлі в поєднанні з такою якоюсь вершковою ніжністю, і це все тільки в одному печі. словом. Відволіклася по темі, якщо ви бачите, що ви виняли свою масу, а вона у вас не так як у мене, така знаєте? Ну от ви бачите пастоподібна, а трішки розсипається. Мабуть, їй потрібно дати трошки більше часу, оскільки е сам розмір кокосової стружки він різний. Одна дрібніша, друга більша. У мене щось середнє між дрібненьким і середнім. А так наступне формую кульки, як ви помітили, е, делікатно. але при цьому тут уже я додаю і трішки легенько притискаю. Не варто притискати, як я зробила перше, тому що після випікання наша печенька. Такою і лишається негарною, і навіть якоюсь іншою по своїй структурі. У ній середині немає цієї повітряності. Випікаємо ми ви наше печиво при температурі 180 градусів. Спочатку випікаємо його хвилин 10 просто низ, і вже коли воно легесенько підняв, почало так. Ну ви бачите, воно там ну, в міліметрах піднімається, вмикайте вже верх і все. Аромат стоїть на кухні просто неймовірний. Чесно, це дуже, ну, це дуже промовисто. Це треба готувати, щоб зрозуміти. Бачите, що структура першого печенька вона зовсім не підходить. Воно таке, от, от яке воно було, таке збите і залишилося. Печиво обов'язково треба охолодити. Інакше в нього його можна їсти теплим, але від нього може трошки знудити. Ну, от, Не треба це робити взагалі. Тепла випічка це не, не на все і не про все. Тому, друзі, остуджуємо і насолоджуємося смаком. Після остудження воно стає легеньким, воно стає хрустким. І таке печиво варто зберігати у якихось вакуумних боксах. Це, звісно, якщо буде що зберігати. Ну, а мій сюжет підійшов до кінця. Я маю велику надію, що вам рецепт сподобався і ви його найближчим часом випробуєте. А якщо ви вже готували дане печиво, то опишіть свої враження. Буду за них дуже вдячна. Іншим це також буде корисно. Дякую за увагу. Дякую за сталу підтримку моїм улюбленим дівчатам і хлопцям. Бо насправді її сила дуже мотивує мене. І також, друзі, не забуваємо підтримувати наші збройні сили, бо за нас борються найкращі, Тож будьмо і ми такими. І також лайк, коментар, підписка, перепост дуже вітаються до сюжету. Друзі, бувайте.